Робимо модель землі. Зараз намалюємо, що всередині землі. Спочатку малюємо землю мантію оранжевим. Є. А така у землі мантія всередині. Щоб намалювати центр землі, то я зроблю трафарет. Це трафарет. Намалюю зовнішнє ядро. Малюємо внутрішнє ядро, воно найгарячіше. Баба. Ой, та це намалювати земну кору. Ой, тут загоратовий, а тут буде голе. Ой, і тут так само голе. Ми трохи сушу. А то зовнішня поверхня землі. Ого. Моя та океану я намалювала. Це все вода. Зараз робимо сушу. Що це нагадує Америку? Це північний полюс. Все вона паркує готово. Ау! Тепер зафарбовую травичку. Вау! Зараз з'єднуємо нашу землю. Так, закриваємо нашу землю.
Так намалює ротик землі. Очка. Та ріснички. Моя земля спить. Па-па!